Ви утримались. Можете обґрунтувати свою позицію, будь ласка?
Так, можу. Я думаю, знаєте, почну, напевно, з того, що е, дуже було б зручно, напевно, поділити світ зараз на біло-чорне і вибирати. І розуміти, що якщо ти голосуєш, це там біле, а не голосуєш, це чорне. Але насправді це не так. І ні в політика, ні в суспільстві сьогодні немає такого вибору. І вибір лежить в площині визначення своєї відповідальності за дорогу, яку ти пропонуєш державі, для того, щоб зберегти там територіальну цілісність з одного боку, з іншого боку, припинити війну. А, і так само ти пропонуєш суспільству з точки зору, де межа компромісу наша по відношенню до бойовиків, по відношенню до бойовиків, які підтримуються Росією, і по відношенню до Заходу, який так само підтримує нас як Україну, безумовно, і вони підписали Мінські угоди. Але ми теж розуміємо, що е, Франція і Німеччина, в них є свої проблеми, в них є свій порядок денний, і вони ніколи не будуть тут, вони не будуть посилати своїх воїнів там на, на в АТО, правильно? Тому е, для мене особисто, е, цей, я зараз виношу за дужки децентралізацію, тому що я глобально підтримую ті кроки, які закладені. Е, більше того, Венеціанська комісія, багато експертів міжнародних і українських, з якими я говорила, вони мене достатньо переконали, зняли всі застороги. Є речі, які могли бути краще, але тим не менше. Тобто я зараз говорю конкретно про оці от перехідні положення щодо особливості, е, особливостей місцевого самоврядування е, окремих районів, так, Донбасу. Для мене залишилося відкритим питанням. Так, ми зараз зі змінами до Конституції виграємо час, ми переконуємо, що ми надійний партнер, <clears throat> ми сприяємо тому, що ми ізолюємо Росію, але що буде далі? Ми через тактичний крок намагаємося вирішити стратегію, але так не буває. Тобто відкритим для мене залишилося питання, чи будуть там вибори, за яких умов там будуть вибори, наскільки ми зможемо гарантувати, що не бойовики будуть владою обраною, а що справді там буде максимально українська влада. Наскільки ми зможемо гарантувати, що тоді ці бойовики так само не отримують фінансування з бюджету? І все десь буде на межі, розумієте? Навіть зараз буде складно виставити маячки, а що є погано, що буде добре, де є оце от чорне, а де є буде біле. Де, тобто треба вибирати оцей от прийнятний варіант. Але для мене не було цих відповідей на питання. Тому я не змогла проголосувати. Водночас, я скажу чесно, після всіх подій, які відбулися, Е, і після двох смертей, і після ста тридцяти поранень, я вважаю, що люди, які дестабілізують, які радикалізують сьогоднішні позиції, настрої е, в суспільстві, їм не можна отримувати владу, їм не можна, вони повинні нести за це відповідальність. Тому що єдиний спосіб сьогодні взагалі якимось чином рухати це питання і шукати шлях, це робити це через дискусію і через мінімум оцього чорного-білого, а максимально з дуже конкретною аргументацією і в розмовах з людьми.
Чи ви вважаєте, що починаючи від президента Порошенка і закінчуючи кожним народним депутатом, е, всі ці люди доклали максимум зусиль для того, щоб таку дискусію провести?
Напевно, ні, тому що відбулося те, що відбулося. І тому, який би ти не був політик, навіть якщо ти ідеальний, ти несеш відповідальність за, за те, що відбулося. Як би ти не проголосував в цьому залі. І це ми повинні бути цього свідомі. Але, ну, і тоді ми маємо визначитися. Я думаю, що оце ваше питання якраз, можливо, ключове з точки зору, що далі треба робити. Вже вчорашнім днем закладено сценарій максимальних ліній розколу між усіма. Подивіться, вчора там Ганна Гопко очолювала список, сьогодні вона ворог Самопомочі. Вчора е, ми були союзниками, іноді ситуативними, іноді вдаваними, але ми були союзниками і в нас був е, один ворог, сьогодні ми вороги одне для одного. Тобто це такий дуже сильний е, політичний струс був, так, який заклав оці от е, поділи. І тому висновок напрошується, як зараз знайти ресурс внутрішній е, для того, щоб приборкати цю ненависть, насправді, яка, яка, яка народилася, і намагатися все ж таки домовитися. І е, подальший, ну, зрозуміло, що далі треба триста голосів для того, щоб ухвалити Конституцію. Якщо вона буде ухвалюватися на такому фоні, це буде, це буде дуже негативно, це буде дуже негативно для суспільства, для держави, для країни. Треба знайти спосіб переконати, достукатися, домовитися.
І ще одне питання. Е, З огляду на те, що більшість, е, значна кількість українських ЗМІ є олігархічними, чи як ви бачите ситуацію в плані виконання е, медіа своєї функції? Тому що з одного боку політики не впоралися з тим, щоб провести дискусію, з другого боку таку дискусію е, і не просвітницьку роботу не зробили ЗМІ. І через це більшість людей, які вчора були там під стінами парламенту, вони знають про децентралізацію зі слів Ляшка. Вони не розуміють насправді, про що йдеться. Який вихід з ситуації з огляду, кажу, на те, що у нас така ситуація поки що в медіа, і вона не зміниться ні завтра, ні післязавтра.
Ну, ви знаєте прекрасно, що було ухвалено в першому читанні закон про медіапрозорість, який ми підтримували, ми підписували. І це, звичайно, поки що не змінить ситуацію сьогодні, але воно закладає, принаймні, Е, перший підґрунтя для демонополізації, тому що якщо ми будемо знати карту всієї власності, і якщо антимонопольний комітет колись стане нарешті виконувати свою чесну функцію в цій державі і карати антимонополі, тобто монополістів, так, не допускати їхньої діяльності, то ми прийдемо до того, що е, буде диверсифіковані, е, принаймні цей бізнес, так, буде, буде прозорість і відповідальність конкретних людей, які за ними стоять. І тоді, можливо, Нацрада з питань телебачення та радіомовлення теж буде відповідним чином діяти і на виборах, і під час там інших, ну я маю на увазі зараз про джинсу, я зараз говорю про продажні деякі ефіри, так, про замовні матеріали і так далі. Але, знаєте, це перспектива, ви праві, це не рік, не два, а можливо п'ять років, якщо буде ще політична воля, тому що це дуже важливо, так? Якщо говорити про зараз, що сьогодні можна робити, я думаю, що треба йти, хоча, з іншого боку, зараз місцеві вибори, і всі будуть використовувати цю, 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 цей, цей розкол в своїх інтересах політичних і набувати на цьому, грати на цьому просто, на цих настроях. Але тим не менше, я думаю, що сьогодні відповідальність політиків – це максимально йти до людей, їхати в регіони і просто розмовляти. От я, я за літо проїхала десь, е, не знаю, сім тисяч кілометрів на машині через багато-багато областей, в тому числі я один тиждень прожила в Сєвєродонецьку, який зараз адміністративний центр Луганської області, і якийсь час провела в Донецькій області. І незважаючи на те, що ми сьогодні голосуємо, ми сьогодні вибираємо їхню долю, там було менше двадцяти депутатів насправді. Тобто більшість із нас в цьому парламенті не доїхали туди і не подивилися, а як працюють блокпости, а реально що люди думають. Не просто наші відчуття і наша інтерпретація того, що там відбувається, а який перший от фідбек, що, що вони хочуть чути, як, як з ними говорити. Тому це треба робити.